Температура на вулиці до тридцяти двох градусів.
Але ще спекотніше сьогодні буде в Кьольні, адже там...
Дійсно історичний день для всієї країни.
Після багатьох років поразок ми все ж таки пройшли на чемпіонат світу і одразу дійшли до плей-офф.
За два роки до того ми грали з тою самою Швейцарією. Ми без шансів.
Доля була несправедлива до цілого покоління.
Був шанс потрапити на чемпіонат світу. Ну, не вдалося, що поробиш. Вийшов Шовковський з воріт. Ой-ой-ой,
Блін, ми ніколи не потрапимо на чемпіонат світу чи Європи.
Сегодня я вам хочу представить главного тренера национальной сборной.
Гол Олега Блохіна!
Сказал, что мы попадем в финал чемпионата мира две тысячи шесть.
Повірили, що ми можемо набагато більше.
Це саме то, чого нам не вистачало.
Шевченко відкриває рахунок у цьому матчі.
По ходу турніру було зрозуміло, що команда формується.
І дійсно, з кожним матчем, з кожним матчем впевненість, впевненість, впевненість появлялася.
Я думаю, що це для всіх була ейфорія.
Нарешті ми перший раз в історії незалежної України вийшли на чемпіонат світу.
Я написал заявление об уходе с должности главного тренера национальной сборной.
Якщо я скажу, що я не переживав, це буде повна неправда.
Я понимал, все ждут конфликта.
Пам'ятаю тишу в роздягальні.
У нас нічого не виходило, але ми знали вихід. Ми самі це бачили.
один нуль!
На першому місці має бути команда.
Вперше за всю історію наша збірна гратиме в одній восьмій фіналу чемпіонату світу.
Ця згуртованість, напевно, це був найважливіший мотиватор для нас.
Далі серія пенальті.
Тут ціна помилки збільшується.
Звісно, страшно виходити в такі моменти.
Це кошмар для воротаря.
Напруга зростала однозначно.